Навіщо молитися? Якщо ви матимете віру, як зерно гірчичне, і скажете горі цій: перейди звідси туди, і вона перейде, і не буде нічого неможливого для вас. Матея сімнадцять двадцять. Дорогі мої, життя повне труднощів, тому не дивно, що молитовне життя теж має свої проблеми. Дозвольте мені коротко згадати деякі з них. Як за допомогою молитви можна добитися чогось надзвичайного, якщо вона сама така слабка? Поверхневому розуму таке питання може здатися несерйозним. Написано, скажуть вони, якщо є віра, то ми зможемо рухати гори. Тому все залежить від віри. Наші молитви дієві, якщо ми сильні у вірі, а якщо ми слабкі у вірі, то наші молитви втрачають свою дієвість. Звичайно, деяким все здається таким простим. Проте люди, які мали хоч би невеличкий досвід у сфері молитви, не приймуть це міркування за кінцевий пункт вирішення цієї проблеми. Звичайно, їм відомо, що великі дивні результати були досягнуті, коли люди молилися з великою вірою. Прикладом для нас є молитва Захарії і Єлизавети. Все життя молилися, були праведні перед Богом і на старості отримали те, чого хотіли. Також є моменти, коли дух молитви шепоче нам: попроси про це, і тобі буде дано. І коли ми з усією упевненістю знаємо, що навіть до закінчення молитви, що та дивна відповідь, на яку ми чекаємо, буде отримана. Проте, як правило, так красиво виходить далеко не завжди. Навпаки, багато хто отримував позитивні відповіді на свої молитви, коли в них не було упевненості в тому, що їх почують ні перед молитвою, ні під час молитви, ні після неї. Для них здавалося, що Бог дав їм наймогутніші і дивні відповіді на їх молитви в ті, ті моменти, коли в них зовсім не було віри. Про такі речі не пишуть у газетах, не читаємо в інтернеті. Проте дивні речі іноді відбуваються в сімейному колі, у покорених друзів Господніх. Слава Богу! Люди, які відчули подібне в молитві, часто дивуються і запитують, як може молитва призвести до таких дивних результатів, якщо вона сама така слабка?
Вирішення цієї проблеми криється в самій природі молитви. У молитві треба лише допустити Ісуса у своє серце і дати Йому можливість реалізувати свої сили, виконуючи те, чого ми потребуємо. З цього стає ясно, що успіх у молитві не залежить ні від упевненості того, хто молиться, ні від його сміливості, ні від чогось подібного, але лише від того, що відкрила ця людина серце Ісусові. А це, як ми бачили вище, залежить не від сили, а від бажання. Чи хочу я, щоб Ісус заглянув до моїх потреб? Але це знову таки залежить від того, наскільки я безпорадний. Молитва – це загадковий інструмент і може кінець кінцем застосуватися в повну силу з чудовим успіхом тільки тим, хто безпорадний. Використовуючи приклад з повсякденного життя, ми знову можемо порівняти молитву із системою електричних дротів. Електричний струм може йти, але його потрібно включити. Для цієї мети у нас є щось відоме під назвою вимикач. Усе, що нам треба зробити, це трохи перетиснути кнопку, і електричний струм потече по всьому дому. І нам ясно, звичайно, що для включення вимикача не треба багато сил. Коли людина впадає в гріх, вона не лише відключається від Бога, але і вся система живлення руйнується. Щоб відновити її, Ісусу довелося постраждати і загинути. Тепер система живлення знову в порядку. Ми здатні відновити контакт і використовувати сили небесного світу. Молитва – це загадковий маленький інструмент, що дозволяє енергії спасіння досягати наших тіл і душ, і через нас, тіл і душ інших людей, наскільки дозволяють наші старанність та наполегливість. Для чого нам молитися? Багато кому ця проблема також здається легко вирішуваною. Вони скажуть, що потрібно молитися, щоб попросити у Бога про щось. Їм це здається таким простим. Проте хвилинний роздум переконає нас у тому, що цей погляд на молитву язичницький, а не християнський. У нас залишилося стільки язичницького, що нам легко почати розглядати молитву як засіб зробити Бога добрим і хорошим, щоб Він відповів на нашу молитву.
Проте все откровення Боже вчить нас, що такий погляд є швидше за все нерозуміння як Бога, так і молитви. Бог сам по собі хороший, був і залишиться таким завжди. Він був хороший ще до того, як у людини з'явилася можливість молитися. Писання також учить, що Бог так само хороший, чи дарував Він нам відповідь на наші молитви, чи ні. Коли Він дарував, Він робить це тому, що любить нас. Коли не дарував, Він робить це також тому, що любить нас. Інші скажуть, ні, мета молитви – розповісти Богові, що ми потребуємо. Проте і це не може бути вирішенням проблеми християнської молитви. Откровення Боже переконує нас, що з Божого погляду нам абсолютно не треба роз'яснювати йому наші потреби. Навпаки, лише один Бог і знає, що саме нам треба. Ми самі постійно помиляємося в цьому і молимося про ті речі, які, отримаємо їх, являтимуться для нас небезпеку. Потім вже ми бачимо свої помилки і розуміємо, що Бог був хороший і мудрий, не давши нам цих речей, не зважаючи на наші ревні прохання. Проте це повертає нас до того ж самого питання: навіщо нам взагалі молитися? Це питання носить не теоретичний характер. Його важливість дуже практична, бо впливає на наші погляди як на Бога, так і на молитву. Насправді, дорогі мої, питання от у чому. Чому Бог не дає нам свої дари перш, ніж ми помолимося? І навіть взагалі без наших молитов, раз Він сам по собі хороший, і раз все одно все в його руках. Навіщо йому взагалі наші поради? Відповідаючи на це питання, ми повинні взяти за вихідну точку слова Ісуса. Він сонцем своїм осяває злих і добрих, і посилає дощ на праведних і неправедних. Матея п'ять сорок п'ять. У цих словах Ісус ясно розкриває той досконалий аспект любові Божої, згідно з яким Він дає кожному все, що тільки може, так чи інакше передати. Для праведних і неправедних, каже Ісус, злі не просять Його, але Він все одно дає. Праведні, звичайно, просять, але якби вони не отримували, Більше того, про що просили, вони отримали б, не отримали б багато. Отже, і ті, і другі схожі в тому, що дуже багато отримують Бога, не просячи про це. Чому вони отримують, не просячи? Просто тому, що Бог є любов. Суть любові у тому, щоб давати, давати все, що повинен дати, давати все, що може дати, не завдаючи шкоди улюбленій істоті, дати все, що вдасться змусити її прийняти. Те, що Бог дає людям певні дари без молитви, а інші дає лише тим, хто молиться, можна пояснити простою обставиною. Між цими двома типами дарів є суттєва різниця. Усі люди приймають дари від Бога. Це дійсно так. І, приміром, по відношенню до скороминущих дарів, їх дають без молитви. Але люди закривають свої серця для інших дарів Божих. Це бо не може нас замусити відкрити наші серця і добровільно прийняти їх. І як ми бачили вище, молитва є орган, що відкриває наше серце Богові і дозволяє йому увійти. Так ми розуміємо необхідність молитви. Вона не покликана зробити Бога хорошим або щедрим. Він буде таким у вічності. Не потрібна вона і для передачі йому відомостей про наші потреби. Йому відомо про них краще, ніж нам. Не служить вона і для перенесення дарів Бога з небес на землю. Він доставляє дари і, постукавши у двері нашого серця, нагадує нам, що хоче їх нам передати. Ні, дорогі мої, у молитви є єдине призначення, а саме сказати «Так, Господи», коли Він стукається, відкрити душу і дати йому можливість відповісти. Це розкриває боротьбу і спрямованість, роботу і піст, пов'язані з молитвою. Усіх цих речей є одна мета – допомогти нам відкрити наші серця і отримати все, що Ісус хоче дати, прибрати з дороги все, що може відвернути і зашкодити нам почути стук Ісусів, тобто почути, як дух молитви намагається сказати нам про те, що хоче дати нам Бог, як тільки ми побажаємо Його попросити.
У цьому сенсі більшості з нас треба багато чому вчитися. Ми постійно проявляємо нетерпіння, і не лише під час молитви. Це особливо справедливо для тих моментів, коли існує щось термінове, пов'язане або з нами самими, або з тими, хто нам дорогий. Ми йдемо до Бога, благально говоримо з Ним і чекаємо, щоб Він негайно втрутився. Хвороба дорогих нам людей і наша любов до них дають безстрашність у молитві, і ми стаємо надзвичайно наполегливими, і ми переконані в тому, що Бог обов'язково втрутиться. Проте дуже часто в сміливі і наполегливі молитви закрадається нетерпіння. Ми заздалегідь плануємо, якою буде відповідь на нашу молитву. Нам це здається таким ясним. У цій конкретній ситуації, як нам здається, для Бога існує єдине можливе рішення, якщо Він збирається відповісти на нашу молитву. Відповідь має прийти негайно. Вона має проявитися прямо зараз. І вона має бути саме такою, якою ми плануємо. Відійшовши від священної бесіди з Богом у молитві, ми чекаємо реальної відповіді і чекаємо її годину за годиною. Проте нічого не відбувається. Хвороба і жаль, що спонукали нас до молитви, тривають далі. Нам здається, що жодного втручання всемогутньої руки у їх хід не відбувається. Яке замішання, який розлад, до яких тяжких наслідків у нашому молитовному житті призводять подібні ситуації. Ми знову використовували, дорогі мої, молитву для того, для чого вона не призначена. Ми молилися з порушенням законів, що управляють молитовним життям, і наслідки неминучі. Молитва знову стала для нас тягарем, і ми стали втомлюватися від неї. Тепер зауважмо, чого ми не врахували. Бог не почув нас? Звісно ж, Він почув і негайно став відповідати нам. Проте Він залишив за собою право вирішувати, коли і як буде дана відповідь. Відповідь прийшла, проте ми не сприйняли її як відповідь. Ми не розпізнали дану нам відповідь. Ми планували отримати якусь цілком певну відповідь, і коли не отримали того, на що чекали, то вирішили, що не отримали взагалі жодної відповіді. Цей секрет молитви я з ясністю Усвідомив, коли читав невелику розповідь про весілля у Кані Галилейській. Це Івана два, один, одинадцять. Ісус, його мати і його учні були запрошені на весілля. Видно, ця сім'я була пов'язана з Ісусовою сім'єю, родинними чи дружніми зв'язками. Принаймні, хазяїн, хазяйка змогли відкрити матері Ісуса ту принизливу для них обставину, що все вино вже закінчилося. Після цього мати Ісуса виявила себе як справжня людина молитви. По-перше, вона, коли дізналася про це, відправилася туди, куди треба. Вона звернулася до Ісуса і розповіла йому все. По-друге, зауважте, що вона сказала Ісусові. Лише кілька простих слів. Вина не мають. Зверніть увагу, що таке молитва. Молитися за себе – це означає сказати Ісусові, чого бракує нам. Молитися за інших – це означає сказати Ісусові, чого, як ми бачимо, бракує іншим. По-третє, зауважте, вона більше нічого не зробила. Сказавши Ісусу про нужду своїх друзів, вона знала, що більше із цього приводу їй турбуватися не слід. Вона знала, що від неї не вимагається допомагати йому зробити це тим або іншим чином. Вона знала його і знала, що її прохання потрапило в надійні руки. Їй було зрозуміло, що він сам знає, що робити. Вона розуміла також, що їй не слід чинити на нього тиск або закликати його протягнути цим друзям руку допомоги. Ніхто так не бажає допомогти, як цього бажає він. По-четверте, давайте зауважмо, що виклавши своє прохання, мати Ісуса виконала своє призначення. Її місія в цій справі, як вона розуміла, повністю закінчена. Вона надала все йому. Вона, так би мовити, вже не була відповідальна за становище, що склалося. Уся відповідальність лягла на плечі Ісуса, і тепер лише Він міг допомогти хазяїну і хазяйці. До цього вона жодного разу не бачила, щоб Ісус перетворював воду у вино. Тому, можливо, вона навіть і не припускала такого виходу із скрутного становища. Та й навряд чи вона замислювалася над тим. Вона добре знала його і знала, що він не розгубиться і вчинить як слід. Як правило, вихід із скрутних становищ, який він знаходив, завжди виявлявся несподіваним для неї. Принаймні, їй про це не треба було піклуватися, витрачати на це час і свої сили.
Саме такий той, хто молиться правильно. Я думаю, всім дано побачити, і як може змінитися наше молитовне життя, якщо ми зможемо навчитися хоч би тому аспекту священного мистецтва молитви, яким, яким був та добре відомий Матері Ісуса. Для багатьох з нас молитва обтяжлива, оскільки ми не знаємо, що молитися – це означає казати Ісусові про те, чого не бракує нам та чи іншим. Нам здається, що цього недостатньо. Інстинктивно ми припускаємо, що в молитві не може бути все так просто. Тому ми дуже часто встаємо після молитви з важким серцем. Чи зможе Бог почути мою молитву? Чи задовольнить Він моє прохання? А як Він це зробить? Усе це здається неймовірним. Потім ми продовжуємо жити у стані напруги і чекати відповідь на свої молитви. А якщо відповідь не приходить негайно, нам здається, що треба зробити щось ще для того, щоб Бог почув нас. А що це має бути, ми ніяк не можемо зрозуміти. І ця невизначеність породжує занепокоєння, яке й робить молитву такою важкою. Особливо часто це буває, коли ми самі або хтось з дорогих нас людей серйозно хворий. Нам абсолютно необхідно, щоб молитва була почута. Та ми на краї світу тоді вже, до ворожки, до екстрасенса і ще до когось. Усе зміниться, коли ми, подібно до Матері Ісуса, починаємо розуміти Його так добре, що, переклавши свої турботи на Нього, почуваємо себе в безпеці. Приймати Ісуса таким чином – це необхідна умова всякої істинної молитви. Тому дух молитви прагне навчити нас цьому. Його робота полягає в тому, щоб пояснити нам, який Ісус, і прославити Його. Івана шістнадцять чотирнадцять. У міру того, як ми дізнаємося Ісуса все краще і краще, наші молитви стають тихими, довірливими і благословенними бесідами з Ним, з нашим найкращим другом, бесідами про те, що у нас на душі, будь то наші власні сподівання або сподівання інших людей. Ми відчуваємо дивний спокій і безпеку, залишивши на Його волю свої труднощі, великі й малі, бо Він не лише піклується про наше благополуччя, але й розуміє, у чому полягає наше благо. І особливо мирним стане молитовне життя, коли нам відкриється, що ми, сказавши Йому про все, вже зробили все, що від нас вимагається. З цієї миті ми передали Йому все. Це вже Його справа, якщо ми маємо право використати такий вираз. Саме так і ми повинні сказати.
Господи, тепер уже Ти роби. Якщо Духові Божому вдасться передати нам цей секрет, наше молитовне життя звільниться від більшої частини того внутрішнього занепокоєння і суєтності, які раніше супроводжували його. Крім того, після молитви ми переживатимемо нове почуття занепокоєння. Ми передали справу до рук Христових і, подібно до Його матері, можемо повернутися до своїх справ з почуттям безпеки і щастя. Він узяв справу в свої руки і виконує наші сподівання. Замість страху і занепокоєння ми будемо здатні відчути своєрідну таку дитячу безтурботність. Нам залишається лише сказати собі: тепер цікаво буде побачити, як саме він вирішить цю проблему. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний, коментуйте, задавайте свої запитання. В першому коментарі уділю благословення, під ним, нажавши відповісти, пишіть імена, для кого хочете це благословення. Ну і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!